Ольга Франко, дружина Івана Франко, українська письменниця, перекладачка, публіцистка та видавниця. Закінчила Харківський інститут шляхетних дівчат, вищі жіночі курси, які прирівнювались до університету, працювала там на викладацькій роботі. Досконало володіла англійською, французькою, німецькою мовами, гарно грала на фортепіано, була велика ентузіастка театру, музики і літератури, відзначалась високою освіченістю та прогресивними поглядами. Ольга Франко цікавилася народними виробами і вишивками, вишивала також і сама. В останню хвилину її життя поряд не було нікого з рідних, а в останню дорогу Ольгу Франко провели чужі люди. У домовині з неструганих дощок на орендованій підводі її відвезли на місце вічного спочинку. Похована на Личаківському кладовищі, неподалік від чоловіка, але її могила, як і все її життя, закинута, занедбана, покоїться за могутньою тінню пам'ятника Франка.